Добрий день, шановні глядачі! У цьому відео ми з вами розглянемо контрольну роботу на тему «Подільність натуральних чисел». Если вам удобнее смотреть это видео на русском языке, перейдите по ссылке в описании. Ми з вами вже вивчили тему «Подільність натуральних чисел». Перед вами контрольна робота. Пропоную вам зараз зупинити це відео і спробувати розв'язати її самостійно. Ну а потім вже перевірити свій результат. А я почну розв'язувати з першого нашого завдання. Перше завдання таке. Запиши усі дільники числа двадцять і три кратні йому числа. Як нам відомо, щоб записати дільники числа, треба розкласти число на прості множники. От давайте це зробимо. Розкладемо двадцять на прості множники. Найменше число, на яке поділиться число двадцять, буде два. двадцять поділити на два – десять. десять поділимо на два – п'ять. п'ять поділимо само на себе і буде в результаті один. Отже, у цьому переліку бачимо числа, на які поділиться число двадцять. Давайте запишемо, перерахуємо ці числа. І так, число двадцять, воно поділиться ж на один. Поділиться. Ми ж можемо двадцять яблук віддати одній дитині. Можемо. Отже, двадцять поділиться на один. На що ще поділиться число двадцять? На два. два. На що ще поділиться? На п'ять. Ну і, звісно, можна ж двадцять яблук роздати двадцятьом дітям. Тобто, само на себе двадцять також поділиться. А ще подивимось таку комбінацію. Ось у нас прості множники. Якщо ми їх всі перемножимо, ми в результаті отримаємо двадцять. А якщо ми деякі із цих множників перемножимо, ну, наприклад, два помножимо на п'ять, отримаємо десять. Тобто виходить, що двадцять буде ділитись на десять.
Запишемо число десять. Ми ж можемо двадцять яблук поділити на десять дітей. І кожна дитина отримує по два яблука. Також, якщо ми два помножимо на два, отримаємо чотири. А отже, двадцять поділиться також і на чотири. Тоді кожній дитині буде по п'ять яблук. Таким чином, ми перерахували усі дільники числа двадцять. Як бачимо, один, два, чотири, п'ять, десять і двадцять. Це була перша частина нашого завдання. Друга частина така. Е, треба записати три кратні йому числа. Що означає е, числа кратні даному? Це означає, що треба записати такі числа, які без остачі поділяться на наше число двадцять. Яке ж це буде число? Число двадцять поділиться само на себе. Поділиться. Отже, перше наше число і буде двадцять. двадцять поділити на двадцять буде один. Щоб записати ще два числа, які будуть кратні числу двадцять, можна просто наше дане число помножити на будь-яке натуральне число. Ну, давайте, наприклад, помножимо на п'ять. Якщо ми двадцять помножимо на п'ять, ми отримаємо сто. А число сто також поділиться на двадцять. Якщо його розкласти на прості множники, ви зможете це побачити. І також давайте двадцять помножимо, нехай буде на сім. Якщо двадцять помножити на сім, це буде сто сорок. Отже, виходить, що усі ці три числа будуть кратні числу двадцять, оскільки всі вони поділяться на двадцять без залишку. Таке було наше перше завдання. Переходимо до другого завдання. Розклади на прості множники числа тридцять дев'ять, сорок вісім і сто шістдесят.
Розкладати на прості множники ми вже з вами вміємо із наших попередніх відеоуроків. Отже, зробимо це. Найменше число, на яке поділиться число тридцять дев'ять, це число три. тридцять дев'ять поділити на три буде тринадцять. тринадцять у нас просте число, воно поділиться тільки само на себе, і в результаті отримаємо один. Розкладемо число сорок вісім. сорок вісім – найменше число, на яке ми можемо розділити, два. сорок вісім поділити на два – двадцять чотири. двадцять чотири поділимо на два – дванадцять. дванадцять поділимо на два – шість. шість поділимо на два – три. І три поділимо само на себе, отримаємо один. Ну і наступне наше число сто шістдесят. Розкладемо його на множники. сто шістдесят поділимо на два, отримаємо вісімдесят. вісімдесят поділимо на два, отримаємо сорок. сорок поділимо на два, буде двадцять. двадцять поділимо на два, буде десять. десять поділимо на два, буде п'ять. І п'ять поділимо тільки само на себе, отримаємо один. Для того, щоб перевірити, чи правильно ми розклали, е, числа на прості множники, можна просто перемножити весь рядок. І ви повинні отримати число, яке вам було дане спочатку. Ось таке було наше друге завдання. Це все, що треба було зробити. Переходимо до наступного, третього нашого завдання. Третє наше завдання таке. Які з чисел, перелічені числа, діляться на два і на дев'ять? Для того, щоб відповісти на це питання, достатньо тільки згадати ознаки подільності чисел на два і дев'ять. Якщо ви їх не пам'ятаєте, треба повторити. А якщо пам'ятаєте, то зробимо це завдання відразу. чотириста вісімдесят шість поділиться на два, оскільки остання цифра у нього шість.
сімсот чотирнадцять поділиться на два, оскільки остання цифра чотири. сто двадцять сім не поділиться на два, оскільки остання сім, е, остання числа, число, остання цифра сім, а вона у нас непарна, отже це число на два не поділиться. двісті сім також не поділиться на два, оскільки в нього остання цифра сім. Тепер перевіримо, чи поділяться ці числа на дев'ять. Як же ж перевірити? Просто порахуємо суму усіх цифр чисел. чотири плюс вісім – дванадцять, дванадцять плюс шість – вісімнадцять. Що нам каже табличка множення? Що вісімнадцять поділиться на дев'ять. Отже, число чотириста вісімдесят шість поділиться на дев'ять. Далі сімсот чотирнадцять. сім плюс один – вісім, вісім плюс чотири – дванадцять. дванадцять у нас на дев'ять не ділиться, а отже і число сімсот чотирнадцять на дев'ять ділитись не буде. сто двадцять сім. один плюс два – три, три плюс сім – десять. десять також на дев'ять не поділиться. Отже, і це число також не поділиться на дев'ять. двісті сім. два плюс нуль – два і два плюс сім – дев'ять. В сумі дев'ять, а отже дев'ять ділиться на дев'ять і число двісті сім буде ділитися на дев'ять. Ось таке простеньке було завдання. Вже можна витерти перші три завдання і перейти до наступного. Якщо вам подобається урок, підписуйтесь на мій канал і буде ще багато цікавих тем. Достатньо детально будемо їх розбирати. Переходимо до наступного, четвертого завдання. Знайди найбільший спільний дільник чисел сто двадцять і сто тридцять п'ять. Давайте це зробимо, мабуть, краще тут розкладу. Так, зробимо число сто двадцять і сто тридцять п'ять. Щоб знайти найбільший спільний дільник, спочатку треба ці числа розкласти на прості множники. сто двадцять поділимо на два – шістдесят. шістдесят поділимо на два – тридцять.
тридцять поділимо на два – п'ятнадцять. п'ятнадцять поділимо на три – п'ять. п'ять поділимо на п'ять – один. Ось ми розклали перше наше число. Тепер сто тридцять п'ять. сто тридцять п'ять. Перевіримо, чи ділиться воно на три. один плюс три – чотири, чотири плюс п'ять – дев'ять. Число дев'ять ділиться на три, а отже можемо поділити це число на три. І отримаємо сорок п'ять. сорок п'ять також поділиться на три. Отримаємо п'ятнадцять. п'ятнадцять поділимо на три, буде п'ять. А п'ять поділиться само на себе. От перша частина нашого завдання виконана. Тепер треба знайти найбільший спільний дільник. Найбільший спільний дільник чисел сто двадцять і сто тридцять п'ять. Яким чином будемо знаходити? Дивимось, які множники цих чисел повторюються. Дивіться, тут є три двійки. Дивимось в другий стовпчик. Тут двійки взагалі є? Немає. Отже, двійки ми до уваги брати взагалі не будемо. Тут є одна трієчка. Обводимо її. А тут їх аж три. Беремо будь-яку із них. Це значення немає, яку ви візьмете. Далі, тут є одна п'ятірочка. І тут є одна п'ятірочка. Отже, у цих двох чисел є два спільні множники. Перший множник – це трієчка. Виписали. Помножити на другий спільний множник – це п'ятірка. І підрахуємо. три помножити на п'ять отримали п'ятнадцять. Найбільший спільний дільник двох чисел – це число, на яке без залишку поділяться обидва наші числа. І як ми дізналися, для них найбільший спільний дільник – це число п'ятнадцять. Переходимо до наступного нашого завдання. Це у нас вже буде п'яте завдання. І п'яте завдання у нас таке. Знайди найменше спільне кратне чисел шістдесят три і сімдесят два. Для того, щоб знайти найменше спільне кратне, спочатку також треба розкласти на прості множники ці два числа. шістдесят три розкладемо на три, отримаємо двадцять один. Знову на три отримаємо сім. сім поділимо на сім – один.
Друге число. сімдесят два поділимо на два, отримаємо тридцять шість. На два – вісімнадцять. вісімнадцять на два – дев'ять. дев'ять на три – три. три само на себе і один. Тепер згадаємо, як же ми знаходимо найменше спільне кратне двох чисел шістдесят три і сімдесят два. Виписуємо множники із будь-якого стовпчика, або з цього, або з цього. Давайте спочатку із цього. Виписуємо всі множники. три помножити на три і помножити на сім. Тепер дивимось у другий стовпчик і дописуємо до цього добутку тільки ті числа, яких не вистачає в першому стовпчику. Дивіться, є дві трійки. Тут також їх тільки дві. Тобто вони тут і тут однакові. Отже, ці трійки ми більше до уваги не беремо. Тут є три двійки, а тут їх взагалі не було. Отже, нам не вистачає цих двійок. Ми всі три ці двійки дописуємо до нашого добутку. І тепер нам залишається тільки підрахувати. два помножити на два – чотири, чотири помножити на два – вісім, вісім помножити на сім – п'ятдесят шість, п'ятдесят шість помножити на три – це сто, сто п'ятдесят, сто шістдесят вісім, і сто шістдесят вісім помножити на три вийде п'ятсот чотири. Отже, найменшим спільним кратним двох чисел називається найменше число, яке без залишку поділиться на кожне із цих чисел. Отже, ми з вами розв'язали і це завдання. Як бачите, контрольна зовсім не складна, якщо вивчити усі теми, що були до контрольної. Переходимо до шостого нашого завдання. Воно у нас таке. Наведи приклади трьох чисел, що діляться на чотири і сім одночасно. Тобто, іншими словами, також нам просто треба знайти три числа кратних числам чотири і сім. Давайте знайдемо перше число, яке буде їм кратне. Це буде найменше спільне кратне цих двох чисел.
Найменшим спільним кратним чисел чотири і сім буде добуток чотири помножити на сім. Отримаємо двадцять вісім. Це наше перше число. Для того, щоб знайти ще два числа, які також будуть кратні числам чотири і сім, можемо просто наше число двадцять вісім помножити на будь-яке натуральне число. Ну, наприклад, давайте помножимо на два. Буде п'ятдесят шість. п'ятдесят шість у нас також поділиться і на чотири, і на сім без залишку. Можете це перевірити методом розкладання числа на прості множники. Ну і ще давайте двадцять вісім помножимо ще на якесь е, натуральне число. Ну, нехай буде п'ять. двадцять вісім помножити на п'ять, отримаємо сто сорок. Число сто сорок також поділиться на чотири і на сім. Ось таке просте завдання. Наступне завдання. Наведи приклади. А, це ми щойно зробили. Установи, чи є числа двісті сімдесят три і п'ятсот п'ятдесят взаємно простими. Для того, щоб виконати це завдання, нам також треба спочатку розкласти ці два числа на прості множники. І згадаємо з вами, що означає взаємно прості числа. Взаємно прості числа – це числа, у яких немає спільних дільників, окрім одиниці. От зараз ми з'ясуємо. двісті сімдесят три розкладемо і п'ятсот п'ятдесят. двісті сімдесят три, на що ми можемо його розкласти? На три. Якщо двісті сімдесят три розкласти на три, отримаємо дев'яносто один. дев'яносто один можемо поділити на сім і отримаємо тринадцять. тринадцять у нас просте число, воно ділиться само на себе, отримаємо один. п'ятсот п'ятдесят поділимо на два, отримаємо двісті сімдесят п'ять. двісті сімдесят п'ять поділимо сім плюс п'ять у нас дванадцять, чотирнадцять на три не поділиться. Поділимо на п'ять.
Це буде п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять поділимо на п'ять. Отримаємо одинадцять. одинадцять просте число, ділимо само на себе і отримуємо один. Ну і перевіряємо, чи є ж ці два числа взаємно простими. Шукаємо спільні множники для цих чисел. Тут у нас трієчка, тут трійок немає. Тут сім, тут також числа сім немає. Тут тринадцять і тут тринадцять немає. Отже, найменший спільний дільник для цих двох чисел тільки одиниця. Тому, е, чи є числа взаємно простими? Так, вони будуть взаємно простими, оскільки у них немає спільного дільника, окрім одиниці. Наступне наше завдання. Замість зірочки в числі дане число підстав цифру так, щоб отримане число було кратне трьом і п'яти. Це також просте завдання, якщо знати ознаки подільності на три і на п'ять. Давайте запишемо спочатку для п'ятірки. Ну, я запишу так, ви зроз-, ви розумієте, що я маю на увазі. І так, число двісті дев'яносто три, і тут ще треба додати щось. Згадуємо, на п'ять діляться числа, у яких в кінці стоїть або цифра п'ять, або цифра нуль. Отже, це або п'ять, або друге наше число, другий варіант, це число, це цифра нуль. Все, це всі варіанти, які тут можуть бути для числа п'ять. Тепер для числа три. Для числа три, як нам відомо, на три діляться ті числа, сума цифр яких ділиться на три. Перевіряємо. два плюс дев'ять – одинадцять, одинадцять плюс три – чотирнадцять. Якщо ми сюди допишемо один, буде п'ятнадцять. п'ятнадцять ділиться на три. Отже, цей варіант підходить. Перевіряємо далі. Тут у нас чотирнадцять. Якщо допишемо два, буде п'ятнадцять, е, шістнадцять. шістнадцять не ділиться на три. Якщо допишемо три, буде сімнадцять, також на три не ділиться. Якщо допишемо чотири, буде вісімнадцять, а вісімнадцять ділиться на три.
Далі перевіряємо варіанти. Якщо допишемо п'ять, буде дев'ятнадцять, не ділиться на три. Якщо шість, буде двадцять, не ділиться на три. Якщо сім, буде двадцять один. двадцять один ділиться на три. Ну і відповідно, якщо вісім, буде двадцять два, воно на три не ділиться. І якщо дев'ять, буде двадцять три, також на три не ділиться. Ну і число нуль нам також не підходить, тому що тоді сума цифр буде чотирнадцять. Ось ми і дали відповідь на восьме наше запитання. І залишилася остання простенька задача. Розв'язується дуже швидко і легко. Між учнями класу розподілили порівну вісімдесят одне яблуко і п'ятдесят чотири сливи. Скільки учнів у класі? Скільки яблук і скільки слив отримав кожен учень? Для того, щоб знайти кількість учнів, спочатку зрозуміємо, що нам треба буде знаходити. Найбільший спільний дільник чи найменше спільне кратне. Дивіться, треба, щоб кожному учню, от, щоб кожен учень отримав і сливи, і яблука. Отже, чи може у нас кількість учнів бути більшою, ніж менше із двох даних чисел? п'ятдесят п'ять учнів, наприклад, і більше у нас може бути? Ні, не може, оскільки тоді усі учні не отримують сливи. Якщо наше шукане число буде меншим, буде не більшим за менше число із умови, а у нас вони ось, то нам треба знайти найбільший спільний дільник. Щоб його знайти, треба також розкласти ці два числа на прості множники. вісімдесят один на три буде двадцять сім. двадцять сім на три буде дев'ять. дев'ять на три – три і три на три – один. п'ятдесят чотири поділимо на два буде двадцять сім. двадцять сім поділимо на три буде дев'ять. дев'ять поділимо на три – три і три поділимо на три – один. Тепер знайдемо, скільки ж учнів у нас було в класі. Тобто треба знайти найбільший спільний дільник для чисел п'ятдесят чотири і вісімдесят один. Знайдемо. Ми вже вміємо з вами це робити і подивимось.
Дивіться, раз, два, три трійки. І тут раз, два, три трійки. Оце у нас спільне і оце у нас спільне для цих двох чисел. Тут двійка, тут трійка. Вони різні. Отже, беремо до уваги тільки оці три трійки. Виписуємо три помножити на три і помножити на три. три на три – дев'ять і дев'ять на три – двадцять сім. Отже, в нашому класі було двадцять сім учнів. Це і є відповідь на перше наше запитання. Друге запитання. Скільки яблук і скільки слив отримав кожен учень? Ну, це вже знайти дуже просто. Скільки у нас яблук? вісімдесят одне. Його треба просто поділити на кількість учнів. І вийде, що кожен учень отримає по три яблука. Аналогічно робимо і з сливами. Слив у нас п'ятдесят чотири. Поділимо їх на кількість учнів в класі і отримуємо по дві сливи кожному учню. Ось така проста у нас контрольна робота. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!